Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже давно не знімала ніякі відео. Сьогодні вирішила зняти, тому що є деякі зміни в мене на дачі. Їдемо сьогодні посадити ще деякі рослини, які я знову купила, не втрималася. Сьогодні заїхала в Епіцентр, мені треба було підживка для орхідей, для хвойних. І я не втрималася, побачила дуже гарні два сорти бересклети. У мене таких точно нема. І я вирішила їх купити і потім сама розмножу їх, тому що дуже висока ціна в Епіцентрі, страшенно високі ціни на рослини. <clears throat> Не знаю, хто там собі взагалі може дозволити їх купляти. Це десь колись, ну це перше, що я купила за багато років, в принципі. Так я купляю все на базарчиках. Ось, так що зараз приїдемо. Вже приїхали на дачу. От мій кульочок, що я купила. Зараз вам покажу. Тут ми посадили огірки. Не знаю, чи вони тут виживуть. Купила для них під, підкормку. Зараз маленька мірна ложечка є. Значить, одна ложечка, мені здається, на десять літрів води на лійку. Я хочу підживити свої огірочки. Такі в мене були покупки. Зараз намащуся від комарів, бо вже не дають. Бачите, я розділила його на декілька кущиків і вже посадила. Отут в мене є оцей жовтий. І мені здається, гарно буде, як вони от троє зростуться. Знаєте, оцей такий рябенький. Тим більше, що тут в мене є оцей ялівець такий. Ну, я маю підживити теж ялівці, я купила добрива. І отут я вже теж посадила. От жовтий і два оці бересклети, щоб вони зрослися, щоб в мене чогось дуже вийшло багато жовтого. О, тут в мене ця краса зацвітає. Ну і бур'яни, звичайно. Це недавно я все полола, але вже комарі не дають спокою. А, і тут я ще посадила минулого разу лаврову вишню, лавровишня, чи якось так цей кущик називається. Він був дуже такий весь жовтий. Але бачу, пустив нові вже листочки, пагінці. Ось, і ніби непогано виглядає. Тут вейгела просинається, а тут дерен, вон, бачите, вже буде цвісти. Ну і ці, як завжди. І тут так само цей ялівець такий різнокольоровий, як я кажу, не знаю. Я назв не знаю, вибачайте, але я не маю пам'яті, щоб їх всіх запам'ятати, всі назви. У нас тут дуже голосні сусіди якісь об'явились. Покажу вам, як я той бересклет пересаджувала.
От, посадила тут в мене такий великий оцей жовтий. І тут один маленький, я їх розділила на дуже багато частин. І тут цей зелений. Ну, їх поки що майже не видно. Ось, але дивіться, в поєднанні з цією вербою, красу, красунею, і з цими ялівцями і барбарисами, думаю, що тут буде дуже їм гарно. От. Ця частинка мені дуже подобається, як вийшла. Любуюся нею. Пересадила цей барвін... Ой, барвінок, барбарис, і мені здається, йому тут краще, бо там на початку клумби він взагалі чогось сохнув. Ось, я зараз вже бачу, зовсім інакше виглядає. Тут ще я пересадила кизильник, тому що там у нас, де тераса буде, вже почались деякі роботи, і я його сюди пересадила. І бачу, що йому тут добре, бо вже він навіть пускає новенькі листочки гарні. Ось, <clears throat> постригла вже ці туї. <clears throat> Всі і шароподібні, і такі. Ось. І бачу, вже буде зацвітати вейгела. Дуже гарний цей кущ. Він мені, в принципі, тут не вписується. Але не знаю чому. Я вирішила його тут залишити, тому що він дуже великий, дуже гарний. <laughs> Мені було шкода, що якщо я його пересаджу, він не виживе, то тоді я не знаю, що би, як я себе би почувала. І бачу, що він уже тут нам почав пускати. Дивіться, скільки діток. Тобто їх можна викопувати і робити розсаду. Ну, це дуже гарний, дуже гарна вейгела. Це тут бересклетик. Ой, господи, бересклет, у мене все бересклет. Ялівець. Дуже теж красивий. І спірея, дивіться, яка вже гарна, велика. Ну і чудо цього року на моїй клумбі – <laughs> це оцей мак. Мені того року дала сусідка, я його посадила, думала, що вони всі не вижили. А виявляється, вони всі вижили, і вони мені цього року зацвіли. Подивіться, як гарно. Боже, які вони гарні. І ще буде цвісти. Це, це не все, вони ще є. У мене от теж барбарис, спірея. Теж така досить уже велика. От. Ці квіточки я купила недавно, посадила, теж такі оригінальні. Бачите, вони е, почвопокровні і так гарно цвітуть. Ось, теж барбарис, мак, ну, бур'яни.
От, і тут ще один мак зацвів, але цей чомусь не такий великий, гарний. Тут ще одна вейгела. І оця краса. Між іншим, ту я свої підживила. Подивлюся, як, як їм буде після підживки. Цей теж барбарис дуже красивий, дивіться, який гарний. Дав приріст уже гарний. От, і тут ці красуні. Ці минулорічні, я їх цього року не садила, вони з минулого року у мене. От так воно зараз. Жовта магнолія, вона вже відцвіла. Лишилась одна така квіточка, дві. Тут ще маленька третя. Дуже гарний колір. Я собі уявляю, як вона потім розростеться, буде така велика, пишна і вся в жовтих квітах. А там в куті в мене є жовтий бузок, тому буде дуже гарно. Тут рожева магнолія, але вона не зацвіла. Я теж розсадила бересклети. От, бачите, зелений з цим. І оця краса дуже мені подобається, треба цей кущ розсадити, бо він виліз прямо на дерево. От, а скоро зацвіте моя балерина. Дивіться, які вже великі квіточки. Єдине, що я ніяк не можу їй нормально зробити підставку нормальну, щоб вона собі милася. От, тому поки що йде на сусідський паркан, поки що. Потім ми її тут зробимо. Ну, квіточок має бути багато, дивіться, які гарні. Але вже є якась хвороба. Хто знає, що це за така хвороба. Я вже розстроїлася. Цього року всі померзли. От дивіться, така в мене вишня є. Я не знаю, що це за сорт. Теж бачу, померзли, немає ягід. Десь я бачила одну чи дві, ну, хоч би вже спробувати, яка вона на смак. І знову ми її не, не спробуємо. Бачите, все, вон померзли квіточки. Шкода. Гарно так наросла, така вона досить оригінально виглядає. Маленька, але така зелена, гарна куля. Ось так вона виглядає. Тут не дивіться, це я тут збирала е, бур'яни і так лишила, вони засохли. Вже не винесла їх. Отак.